Вітаю, друзі! Сьогодні готую ескалоп в духовці із індички. Він ніжний та соковитий, дуже швидкий у приготуванні та смачний. І, мабуть, лише тільки цих слів досить, аби ви зробили ескалоп з індички. Навіть коли ви дізналися, що гості прийдуть за годину, цей рецепт виручить вас. Тож, пішли готувати.
Філе індички будемо нарізати скибочками приблизно 1,5-2 см. Ось так. Поміщаємо в кульочок, невеличкі маленькі кульочки в мене такі о. І будемо відбивати з обох боків. І так всі шматочки. Виймаємо з кульків. Присипаємо сіллю, перцем. Приправою до курки з чесноком. І залишаємо маринуватися при кімнатній температурі півгодини.
А тим часом натремо на терці шматочок твердого сиру.
Беремо два середні помідори, з них треба зняти шкірку. Для цього обдамо їх окропом, щоб легко було знімати шкірку. Почищені помідори нарізаємо кружальцями. Ескалопи кладу на деко, застелене фольгою. Покриваю майонезом. На кожен ескалоп кладу по два кружальця помідорчика, а зверху присипаю сиром. Все накриваємо фольгою і ставимо випікатися на 10 хвилин при температурі 190 градусів. Через 10 хвилин витягаємо деко. М'ясо індички доволі ніжне. Але у приготуванні філе індички в духовці дуже важливо не пересушити м'ясо. У нашому рецепті соковитість м'яса зберігається завдяки томатам і невеликому часу випікання, а твердий сир робить смак страви більш багатогранним та насиченим. Красота і смакота! А запах, друзі, запах стоїть на кухні. Неможливо утриматись. Краса! Зараз будемо смакувати.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.